Що відбувається далі? А далі відбувається наступне, друзі. Україна може погодитись вивести війська з контрольованої території Донбасу в обмін на надійні гарантії безпеки. Про це пише видання New York Times і посилається на декілька джерел. Давайте зараз звернемось до цієї статті, тому що вона в якомусь сенсі сенсаційна. Видання нагадує, що Росія вимагає виводу Збройних сил України з Донбасу як умову до припинення вогню. І от, за словами колишнього міністра закордонних справ України Вадима Пристайка, це отруйна пілюля. Отруйна пілюля, яку країні доведеться прийняти, як сказав він. І от з посиланням на інших українських чиновників і політологів газета стверджує, що Зеленський може піти на такий крок тільки при наявності гарантій безпеки. Але гарантії безпеки мають бути міцними, наприклад, з використанням європейського контингенту на території України і американська авіаційна підтримка, що утримає Росію від майбутніх атак, пише New York Times. Резюмуючи, ця газета вказує на ситуацію, що склалася в Україні, що Україна розглядає можливість територіальних поступок в обмін на мирну угоду з західними гарантіями безпеки. Я хочу декілька слів сказати. Перше, позиція української влади чітка, що поступок не буде, з Донбасу ніхто виходити не буде, українська земля обміну не підлягає і торгу також не підлягає, що є правильно, тому що у нас є основний закон, це наша земля і який торг, про що ви тут говорите? Друге, я не впевнений взагалі, що Зеленський може розглядати варіант з міцними гарантіями безпеки в обмін на мир, тому що створюється прецедент. Чому ми маємо взагалі платити таку ціну за гарантії безпеки, які й так мали бути в Україні? Чому? Гарантія безпеки, хочу нагадати, це типу міжнародне право, яке мало б працювати. Це є гарантія безпеки. Ми маємо віддати частину своєї землі, просто так віддати. В обмін на якісь гарантії безпеки? Ні, дякую. У нас вже були гарантії безпеки, нам давали ті самі члени Ради безпеки ООН, якщо ви пам'ятаєте. Принаймні частина з них. І Сполучені Штати там були, і Росія там була, і Китай там був, і, здається, навіть Франція там була, коли ми говоримо про Будапештський меморандум. Пам'ятаєте? Будапештський меморандум 1996 року. Ми віддали всю нашу ядерну зброю, стратегічні бомбардувальники порізали, половину віддали Росії, половину там ми знищили. До речі, Юрій Костенко колись мені в ефірі, це народний депутат в минулому, розповідав, що постановою, це ще я працював, я не пам'ятаю де, що постановою Верховної Ради, здається, спеціально було ухвалено рішення про знищення ядерної зброї. Бо було два варіанти. Перший – віддати Росії, а другий – знищити. Я точно знаю, що стратегічні бомбардувальники там новенькі були, їх порізали, як це Єльцин, здається, назвав, чи Кучма, чи Єльцин, не пам'ятаю. Білий лебідь, да, здається, хто мені підкаже, ці тушки великі, які там під Полтавою, здається, стояли. І чи під Прилуками. І що? І ми це все порізали просто. Одразу взяли і порізали. Я про що? До чого це все веду? До того, що гарантії в нас типу вже були.
І зараз є дуже одна важлива історія. Нам потрібно уважно читати те, що написано, і, найголовніше, ратифікувати, якщо вони будуть, звичайно, ці гарантії безпеки, в парламентах тих країн, які нам ці гарантії надають. Тому що я хочу нагадати, що такий стос паперів лежить на Банковій і в інших європейських столицях у президентів чи прем'єр-міністрів, які в останній час попідписували з нами те, що ми називаємо тут гарантіями безпеки. З Великобританією, Сполученими Штатами, там, з іншими країнами. Хоча про гарантії безпеки там взагалі не йдеться. Змінилася влада в Сполучених Штатах, прийшов Трамп, він взяв ось цей папірець, який підписав Зеленський з Трампом, з Байденом, і що відбулося? І нічого не відбулося, він просто забив на нього, вибачте на слові. Тому потрібна ратифікація в парламентах цих країн, і тільки тоді це може мати юридичну силу. І то це абсолютно не гарантія того, що ми отримаємо, вибачте за тавтологію, гарантії. Так? Що відбувається взагалі навколо постачання зброї для України і певних обмежень, які ми зараз спостерігаємо? Видання Wall Street Journal пише, що Пентагон таємно заблокував удари по Україні, вибачте, удари України по Російській Федерації з використанням дальнобійних ракет. За словами офіційних осіб США, Пентагон з весни блокує використання Україною ракет великої дальності для нанесення ударів по території Росії, обмежуючи тим самим Київ від використання міцної зброї в боротьбі з вторгненням Росії. З кінців весни Україна не може запускати атакамс по цілям в Росії. Як мінімум один раз Україна намагалася це зробити, а потім отримала відмову, повідомили ЗМІ два джерела. Міністерство оборони відмовилося видати дозвіл на проведення атак, оскільки Білий дім намагався переконати Москву почати мирні переговори. Треба сказати, що Зеленський вчора, напевно, відповідаючи на цю статтю, сказав, що Україна використовує далекобійну зброю власного виробництва для ударів по Росії і не обговорює атаки зі США. Це слова Зеленського. Він каже, що раніше удари по Росії у відповідь на агресію Кремля доводилося узгоджувати, а сьогодні про це навіть не згадують. Також президент додав, що сьогодні у нас є дуже позитивні результати на Донбасі. Головком пізніше повідомить всі деталі. Я повідомлю вам також деталі на Донбасі. Там дійсно у нас є великі класні успіхи. Але ця історія показує, що Штати забороняють нам бити своєю зброєю по території Росії, вглиб території Росії, тому що вони хочуть типу домовитись. У Трампа ще є ця ілюзія, він хоче там типу домовитись з Путіним, чого не буде, звичайно ж, але Трамп в це вірить, тому забороняє Україні бити по території Росії, в глибину території Росії, використовуючи свою балістику. У нас є своя тепер уже крилата ракета дальньої дії, мова йде про Фламінго, і президент також її згадував в зверненні до українців 24-го вчорашнього дня, так, і сказав про те, що Ми вже не віримо російським голубам миру, ми віримо в наші фламінго. Це означає, що фламінго ми будемо використовувати. Головне, менше анонсувати, менше трендіти, вибачте на слові, а більше робити. І нехай би краще самі ракети сказали б за результат, аніж ми тут всією країною будемо анонсувати і аналізувати, а яким був би результат і ефект від цих фламінго. Давайте хай фламінго самі відпрацюють, а потім ми це вже будемо обговорювати. Я таке не дуже і люблю. А паутина, пам'ятаєте, як вона пройшла? В абсолютній тиші. І була успішною. Курська операція, як пройшла, пам'ятаєте? Абсолютно успішно, тому що вона була в тиші. Тут знову балачки в пресі у нас про фламінго, про не фламінго, я вже не знаю. Тому ось так, друзі. Давайте до Лаврова звернемось, тому що він також зробив багато заяв учора ввечері, і частина з них стосується України. Так от, по-перше, він сказав, що Росія визнає Зеленського де-факто главою режиму, значить, і в цій якості готова з ним зустрічатися. Він дав інтерв'ю NBC News, але знову ж таки повторив свою думку, що Зеленський нелегітимний і не може підписувати будь-які угоди з Росією. Тобто, коли справа дійде до підписання юридичних документів, у всіх, каже коняча морда, має бути ясне розуміння того, що особа, яка підписує ці документи, є легітимною. Згідно з Конституцією України, Володимир Зеленський таким на даний час не є, сказав Лавров. Сказав конституціоналіст Лавров. Ви бачите, він, напевно, працює в Конституційному суді України і може дати відповідне тлумачення тому, чи відповідає Конституції легітимність Володимира Зеленського. Ви можете собі уявити? Ні, я не буду вживати поганих слів, хоча так хочеться інколи матюча вжити. Але тут є люди, перед якими я не можу це зробити, плюс, ну, виховання. Але так хочеться, коли от Лаврова читаєш. Коротше, я хочу сказати, друзі, що це бред, вони просто, знаєте, є таке слово «виділуються». Вибачте за русизм, от вони це і роблять. І це ще один, до речі, запобіжник для російської влади, тому що вони таким чином одразу обмежують можливості для майбутньої зустрічі з Зеленським. Путін і так не хоче цих зустрічей, а тут вони ще й знайшли собі серед іншого ще одну причину, чому вони це не можуть зробити, посилаються типу на те, що Зеленський нелегітимний, хоча це все брехня. Конституція України продовжує, пролонгує повноваження глави держави, тому що є правовий режим військового часу, воєнного часу, який дозволяє йому і диктує фактично йому виконувати свої повноваження під час воєнного стану, і все. Не можна проводити вибори ні місцеві, ні в парламент, ні президентські. Тому я не знаю, що там Лавров собі понавигадував, але він серед іншого сказав ще й те, що Я розумію, що деякі люди дійсно наївні, коли бачать кавову машину на вітрині і вірять, що саме там ці кавомашини і виробляються. В нашій розвідці є дуже хороша інформація. Він таким чином відповідав на запитання про удар Російської Федерації по американському заводу «Флекс» в Мукачево. І нагадаю, що там 600 співробітників працювало в цьому заводі, а росіяни вдарили туди. І от Лавров сказав про те, що цей завод має американський капітал, і це, вибачте, він відповів на запитання ведучої, а як так, оцей завод має американський капітал, і це ляпас Трампу. І Лавров сказав, що от ви знаєте, якщо на цьому заводі американського капіталу, чи польського, чи будь-якого іншого роблять щось, що вбиває росіян, наших людей, то ви помиляєте, що ми не будемо туди бити. Ну, Трамп вже говорив про цей завод, він сказав, що він, типу, висловив своє незадоволення Путіну, що Росія вдарила по цьому заводу, а потім показав світлину з Путіним на червоній кривавій доріжці і сказав: дивіться, Путін вийшов тут класно, а я ні. Ось це відношення Трампа до цього. Все це просто дитячі, дитячі, дитячі жарти, насправді. І от Лавров також про це говорить. Хочу, друзі, вам сказати, що його риторика пом'якшилась дещо. Тому що, от, наприклад, щодо російської мови. В них же, пам'ятаєте, була яка вимога? Зробити російську другою, зробити російську офіційною. Там було дві версії. Перша офіційна, типу, а інша державна. От вони, типу, топили за те, щоб офіційною зробити або державною. Ну, принаймні, низка видань про це писала після Аляски. І от Лавров вже каже, що Росія не наполягає на державному статусі російської мови. Він каже про те, що ми просто вимагаємо скасування законів, які обмежують дії російської мови, а також ті, які постійно забуваю це слово українською мовою. Ущемлюють, друзі. От виправте мене, будь ласка, напишіть, як правильно українською мовою ущемлять. Так, от напишіть, будь ласка, я перепрошую. Ущемлюють, коротше, УПЦ МП, тобто ФСБшників в російській церкві в Україні. Тому він каже, що ми там, типу, за те, щоб російська мова не була державною, але скасувати закони, які обмежують права російськомовних в Україні. Ну, коментувати навіть не буду. Я поки що звернусь до інших новин. Зокрема, про кого? Про Лукашенка, самопроголошеного диктатора білоруського, який зробив низку заяв. І от зараз я хотів би знайти його світлину з ним, щоб вам також повідомити декілька речей. Так, а де ж ця світлина?
А ось. Да. Так от, що він сказав? Що, по-перше, йде зараз кулуарна гра, каже Лукашенко. І він говорить, що окрім заяв в ЗМІ, окрім димової завіси, в деяких і Зеленський, і росіяни, і США з ЄС майстри, окрім того, аби запустити дим в очі, там йде кулуарна підкилимна метушня, сказав він. А далі він сказав, що ми з Трампом говорили про Путіна один-два рази. Коли телефонували один одному, зв'язок перервався, я пожартував, що нам заважають якісь вороги. Трамп каже, це, напевно, Володимир. А я йому кажу, відповідає Лукашенко, ну, більше нема кому, він не такий поганий, він не буде втручатися. Трамп почав, що це жарт, а я йому кажу, да не виправдовуйся, я йому все одно все передам. Ось з цього жарту і почалася розмова, сказав Лукашенко. І він розповів, що з Трампом розповідав так, говорив про таке. Дональд, каже Лукашенко, ти не думай тиснути на Путіна, просто поговори з ним, він нормальна людина. Тут було ще слово порядочно, а я просто його пропустив. Я впевнений, що ви домовитеся. Він мені каже, ну дай Бог. Ось побачимо, через декілька годин дізнаємось, домовились ми чи не домовились, розповів Олександр Лукашенко. Треба коментувати? Чи є сенс взагалі? Ой, Дональд, ой, Трамп, ой, мы друзья, ой, не дави на Путина, ой, все будет хорошо, он вменяемый человек, порядочный человек, потом сядьте, поговорите там, по две стопочки выпейте и обо всем договоритесь. Такий Лукашенко.